Click, pow, nine, down, what? Just what I thought. What's up now? I'm like, I'm like, click, pow, nine, down, what? Just what I thought. What's up now? Click, pow, nine, down, what? Just what I thought. What's up now? I'm like,
З моменту виходу Race Driver Grid пройшло вже довгих п'ять років. За цей час Codemasters випустили безліч гоночних симуляторів та аркад, але продовження знаменитої гри ми так і не побачили. Нарешті молитви мільйонів були почуті. восьмого серпня дві тисячі дванадцятого року несподівано анонсували Grid два без приставки Race Driver. Коротенький trailer змусив серця всіх небайдужих геймерів битися в шаленому ритмі та чекати на дату виходу гри, яку запланували на кінець весни дві тисячі тринадцятого року. Маючи за своїми плечима чималу торбу досвіду та ідей, британці обіцяли випустити дійсно першокласний рейсинг. Підтвердженням цьому стали геймплейні ролики та скріншоти гри, завдяки яким Codemasters продовжувала підживлювати і без того незгасаючий інтерес до свого творіння. З першим запуском гри виникає відчуття дежавю, притаманне для всіх гонок англійської студії. Стилізація та оформлення меню гри незмінна з часів першого Dirt. На екрані завантаження, як завжди, відображається статистика гонщика, що слугує хіба що для моніторингу умов виконання ачівок в Стімі. Видно, що розробники не збираються сходити з свого шляху та вперто вірять, що кращої подачі інформації не придумати, або, що більш ймовірно, взагалі не заморочуються про вигляд інтерфейсу гри. Врешті-решт, це гонка, а не ер пе ге, де комфортність та інтуїтивність меню одні з ключових факторів. На цьому схожість оригіналу із сиквелом закінчується. Якщо Race Driver Grid міг похвалитися величезною кількістю ліцензованих гоночних треків, то в Grid два місце проведення гонок перекочувало на вулиці світових міст. Справжні кільцеві траси тут також є, але їх можна перерахувати на пальцях однієї руки. Та й самих вуличних трас також небагато, але кількість компенсується якістю.
В Grid два ви не знайдете однакових чи подібних доріг. Кожне місто відрізняється не простою зміною декорацій, а реальною різницею гоночного полотна. Гравець повинен вміти відчувати цю різницю. Будь-яке авто пройде по ідеально гладкому шосе Дубаї, та не кожне здатне пристосуватися до брукованих вулиць Парижу чи Барселони. Тому правильний вибір сталевого коня є найважливішою запорукою успіху. У грі треба враховувати все – від максимальної швидкості та ваги до кліренсу авто. Ви ж не хочете, щоб ваша дорога тачка на швидкості двісті кілометрів за годину раз за разом цілувала відбійник на невеличкому повороті?
It looks like there's been a spin out up ahead of you.
Сюжет гри досить банальний та переповнений кліше. Проїхавши першу гонку, гравець стає зіркою Ютубу, після чого розпочинається ваш кар'єрний зліт. Від простого аматора до елітного гонщика дабл ю ес ар. Відтепер головна мета водія – це не перемога в змаганнях, а збір потенційної школоти в якості підписників та вболівальників. Звичайно, вигравати гонки все ще потрібно, але саму процедуру доступу до різних етапів значно спростили. Забудьте про рівень гонщика, тепер це привілей лише для мультиплеєра. Гроші в грі відсутні взагалі. Нові авто даються при переході в новий сезон або за проходження челенджів, ціль яких – проїхати на бажаному авто до фінішу за певний час. Всього в грі дев'ять видів гонок. В деяких трасах повороти генеруються з кожним колом по-різному, що в свою чергу підвищує забавограйну частину гри. За всіма канонами жанру, кар'єра гонщика розпочинається в найсвятішому місці водія – в гаражі, де можна перефарбувати авто, підписати новий спонсорський контракт чи посидіти з мужиками, поки дружина не побачить. Якщо ви любите проводити години часу, модифікуючи та прикрашаючи свого звіра, то Grid два не для вас. Стайлинг авто можна змінити поверхнево – колір, наклейки та диски. Покоперсатися в нутрощах боліда чи почепити спойлер не дозволять. Самі ж зміни можна застосовувати як до окремо взятої машини, так і до всіх, які знаходяться під вашою опікою. Зі здобуттям слави та перемог лігво рейсера зазнає косметичних змін. Старе барахло замінили нові спорткари. Замість десктопа тепер величезний проектор, на якому відображається вся необхідна інформація. Gameplay гри досить жвавий та динамічний. Умовно штучний інтелект можна розділити на три види: тупі барани, брутальне бидло та профі-рейсери. З самих назв можна здогадатися, яку функцію виконує певна група. Так, тупі барани – лише купка гонщиків, які створюють в грі масовку. Брутальне бидло ставить за мету зупинити вас будь-якою ціною. Навіть в мультиплеєрі гри треба пошукати агресивніших гравців. Зазвичай побачення з ними закінчується хардкорним порно.
Профі-рейсери – прямі ваші конкуренти, які їдуть пліч-опліч з гравцем протягом усієї гри. Найкраще, що може запропонувати Grid два, це система дріфтингу або шургання. Вона хоч і не досконала, але виконана краще, ніж в будь-якій частині Need for Speed. Щоб набити скіл ідеального дріфту, вам доведеться витратити не один флешбек. Щодо останніх, то їх також спростили, як і все в Grid два. Тепер, увійшовши в режим Нео, гра робить все сама. Вам лише потрібно у відповідний момент часу натиснути кнопку повтору і все, ви знову в ділі. А от систему пошкоджень навпаки удосконалили. Тож не забувайте пригальмовувати перед проходженням поворотів на високих швидкостях, щоб ненароком не трансформувати свій дорогий суперкар в Оптімус Брухт з алюмінію та вуглеволокна. Окрім знаку аварійки та попереджень з боку вашого помічника по рації, хад більше ніяк не сигналізує, де саме у вас сталася поломка. Відмовити може будь-що, і не дай Боже, щоб це сталося посередині довгого заїзду, адже тоді вас ніякий флешбек не врятує. До плюсів гри можна віднести стиль і дизайн міст, вдале застосування піротехніки, яку так люблять Codemasters в останніх своїх проектах, та бурхлива реакція глядачів на кожне зіткнення і вдалий обгін. За нічні гонки розробникам окремий респект. Всі ці пункти створюють чудову атмосферу та наповнюють гравця неймовірною енергетикою. Графічно гра є однією з кращих гонок на сьогодні. Самих тільки налаштувань графіки тут більше, ніж в другому Відьмаку. Найголовніше, що сама гра ідеально оптимізована. Маючи комп'ютер бюджетного рівня, гру можна запустити на високих налаштуваннях з більш ніж комфортним рівнем F P S. Де розробники відверто не допрацювали, так це з дизайном глядачів. В динаміці ви просто не помічаєте цих малополігональних текстур рівня дві тисячі п'ятого року. Але якщо зупинитися, то можна запросто побачити цю халтуру. Мало того, якщо дивитися ще далі, то решта зівак просто виконують роль манекенів. Зі збільшенням географії гастролей все більше людей будуть слідкувати за вашими успіхами. А коли ви досягнете стільки ж переглядів, скільки в бісівських кліпах Джастіна Бібера, то до ваших рук і ніг потраплять найкращі авто сьогодення, серед яких McLaren еф один джі ті, Koenigsegg Agera R, Bugatti Veyron Super Sport та ще мало швидкісних та дорогих красунь. Побачити, які ви зможете хіба що у вісні. Автопарк гри включає понад п'ятдесят автомобілів, а з виходом ді ел сі цей показник щоразу збільшується. Музики як такої у грі немає, є лише музичний супровід у виконанні Єна Лівінгстона, який вже давно співпрацює з Codemasters. Його творчість ви могли почути у всіх частинах еф один.
Сама музика грає рідко, лише у фіналах сезону. Решта часу доводиться слухати рев моторів та захоплені крики натовпу. Ще одна ложка дьогтю від розробників для невеликого відсотка любителів їзди з виглядом з кабіни. Через непопулярність використання цієї можливості розроби не стали тратити час та зусилля на реалізацію вигляду з кабіни. Натомість народні умільці змогли реалізувати це за декілька днів. Окрім кар'єри, Grid два має також інші режими: Custom Event, що дає змогу самому обирати трасу, правила та тип гонки, Split Screen, де ви можете грати зі своїм брателлою на одному екрані, Timeline або ж фінальні змагання W S R, які ви вже пройшли, ну і звичайно мультиплеєр. Онлайн режим працює за підтримки RaceNet, аналог автолоку Need for Speed. Окрім звичайних перегонів з реальними противниками, мультиплеєр може похвалитися глобальними викликами та дербі. Перший – це гоночні заїзди, в яких можна вигравати медалі різного гатунку. Ці події оновлюються щотижня, в кінці кожного вам начисляють валюту та досвід для підвищення рівня гонщика. Дербі – це заїзди з певними умовами від самих гравців Grid два. Будь-хто може кинути виклик, вам лише потрібно написати в приват користувачу в стімі, домовитися про місце та час гонки та надерти йому п'яту точку. Проводячи паралелі з Race Driver Grid, Grid два виявився досить непоганим напіваркадним симулятором. Річ у тім, що перша частина була своєрідною солянкою, адже мала у розпорядженні безліч класифікацій автоспорту. Від Формули три до гонок Ла-Ман двадцять чотири години. Щось подібне намагається зробити Slightly Mad Studio зі своїм Project Cars. Відсутність камери вигляду з кабіни ще більше обурить шанувальників гри та підтверджує спрощеність. По суті, Grid два і є спрощеним варіантом оригіналу в новій обгортці. Codemasters знали, на що йдуть, вони зробили ставку на помпезність вуличних гонок та їхню атмосферність. І ця ставка зіграла. Якщо ви не знайомі з першою частиною, Grid два вам точно сподобається. Але й фанати оригіналу також повинні зіграти. Чорт забирай, це все ж таки гонка від Codemasters, а вони лайна не ліплять. Текст писав Dezmond, озвучував HubaBuba, звуковий редактор Keshamax, монтував AvengeRofDevil.
I saw you look away. It's what you see too much to take. Or are you blind and seeing nothing? I saw you run away. It's what I've done too much to take. Or are you scared of being nothing?
Get your A R online.
Stop worrying about the things I can't control. Stop worrying about the dollars I don't know. I gotta stop worrying about the things I cannot know. But sometimes Feels so good.